Герой нашого наступного сюжету просить всіх небайдужих про різдвяне диво для своєї родини. До редакції «ВІККА Новин» звернувся 11-річний Роман Танасієнко. У хлопчика одночасно занедужала мама та молодша сестра. Коштів на їх лікування родина не має, бо виживає лише на зарплату тата, каже Вікторія Хамаза.
Оце мої три нагороди, я їх в танцях отримала. Ну тепер не можу ходити, бо я захворіла.
Ці медалі – єдиний спогад Діанки про танці. Ось уже 2 роки, як дівчинка і кроку ступити не може без допомоги брата та батьків.
В 5 лет ребенок сам попросился к врачу, так как очень болели глаза. Поставили заболевание высокотрослость. Это заболевание взрослых людей, то есть внутренние органы превышают рост биологический.
У мене болить постійно голова, я не можу заснути, постійно рвота, мене тошнить в автобусі. Ну, я хочу нормально писати, але не вмію.
Садочок, школа, танці, а ще спілкування з ровесниками та дитячі ігри. Це все стало поза межею доступу для Діанки. Родина оббила пороги провідних всеукраїнських клінік. Вердикт скрізь один. Дівчинка потребує коштовної операції. Втім, не лише вона.
Переживаю за маму, бо у неї дуже болить голова і хочу, щоб вона вже вилічилась.
У меня обнаружили аденому в голове. Вот, и плюс еще заболевание по эндокринологии, это синдром Иценко-Кушинга. Мало кто за него у нас слышал, и мало кто за него берется, и лечение очень дорогое.
Порятунок Діани коштує щонайменше 10 тисяч гривень, Іринин куди більше – близько сотні. Втім, лікувати ні доню, ні маму родина не має за що. Виживають лише на зарплатню тата. І вп'ятьох тісняться ось у цій кімнатці.
Яким ти будеш робота малювати? Ну давай, синім.
Синім. Я сірим.
А Діана яким?
Поки малеча весело фарбує, 11-річний Роман щосили стримує сльози. Найрідніші згасають у нього на очах. Допомогти урятувати їх хлопчик просить усіх небайдужих.
Дуже хочу, щоб мама з сестрою були здорові і щоб у них все було нормально. Ну, я дуже хочу у них попросити гроші, щоб зробити мамі і сестрі операцію.
Уся родина Танасієнків вірить у силу телебачення, а ще в різдвяне диво. Подарувати його може кожен. Навіть найменша пожертва для них рятівна. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, ВІККА Новини.